Тебе найпрекраснішу з святом вітаю, найбільшого щастя у світі бажаю, міцного здоров'я, ласкавої долі, підтримки й любові в родинному колі. Щодня хай удача у щічку цілує, і многая літ небеса хай дарують. У домі достаток хай множиться рясно, у справах завжди хай все буде прекрасно. Нехай мирне небо надію дарує, енергія й сила незгасно вирують. Хай втіляться плани і мрії здійсняться, і над конкурентами зичу вгору підняться. Хай щастя жіноче тебе не минає, і той, кого любиш, взаємно кохає. Проблеми і біди хай йдуть стороною, нехай гарний настрій буде з тобою.